Доброго дня, шановні учасники турніру. Знову на цій площадці зібрались вболівальники, зібрались учасники. З ініціативи почесного громадянина міста Виноградова знову черговий турнір на Кубок Германа Розентала. Дозвольте мені щиро привітати всіх учасників турніру, побажати всім хороших спортивних результатів, чесної спортивної боротьби. Я хочу побажати суддям кваліфікованого суддівства, щоб жодна команда не зазнала травм, а перемагає хай завжди спорт, перемагає наш любимий футбол у місті Виноградові. Сьогоднішній турнір є незвичайним. Вперше така кількість команд приймає участь у турнірі. Навіть виникла проблема в організаторів турніру по проведенню. Ми вдячні шанувальникам футбола з Королева, які дали можливість сьогодні перший тур, частину його провести у Королеві. Дозвольте мені від виконкому міської ради щиро привітати всіх учасників турніру з початком турніру, подякувати Герману Зельмановичу за ініціативу, побажати всім міцного здоров'я, миру, радості і добра. Я запрошую до слова засновника турніру Кубка Германа Розентала Германа Зельмановича.
Шановні присутні, я очень горжусь с вами, что вы присутствуете, имеете желание играть 16 команд. Я бы хотел, чтобы этот турнир, как другие, сошёл доброму, честному, совестному игра. Ну и хочу всем вам пожелать удачи, доброй игры и чем побольше выигрывать, играть, потому что вы приносите радость богатым людям нашего города Виноградова и района. Ещё раз желаю вам удачу. Спасибо вам, что вы принимаете участие. И желаю, чтобы вы были все здоровы, счастливы и хорошо играли. Честно, добросовестно. Удачи!